Оце все, що ми зараз там е, йдуть зйомки, це для родних спогади, для, для, для дітей.
Я вважаю, що потрібно кричати, лементувати, знімати відео, робити фільми, писати книги. І треба робити все, щоб ці герої, щоб про них знали навіть не вся країна, а весь світ.
Але бачите, Бог забирає туди лучших.
Це ще було до війни. Звичайно, мені сестра сказала, що в неї з'явився чоловік.
У нас був спільний чат, де було багато-багато, в принципі, незнайомих між собою людей. Ну, ми всі були знайомі один через одного, але отак, щоб зібратися, такого не було. Ну, онлайн-чат. І мені дитині задали в школі гідроелектростанцію, що таке пояснити є. І ну, я запитала в чаті, поясніть доступною мовою, щоб дитина зрозуміла, що таке гідроелектростанція. Він, недовго думаючи, зателефонував. Це була наша перша з ним розмова, і каже, збирай дитину, поїхали на Вишгород. Називай адресу, у тебе є п'ятнадцять хвилин на збори. І після цього ми почали спілкування. Каву разом пили, ми вже компанію почали збиратися. А потім на день народження, а він не знав, де, ну саме він знав будинок, а під'їзд, квартиру він не знав. І в мене сиділи гості, це в мене був ювілей, і дзвінок в двері, відкриваю двері, це березень місяць, одинадцяте березня, а там от такий букет ромашек на ножках, <laughs> бо за ромашками його видно не було просто.
Перший раз <laughs> вони приїхали до нас додому. Він зайшов в ли-, ну, в лиси, в очках. Я подивилась на нього, думаю, ну, точно десь, мабуть, з дев'яностих. Але як ми почали знайомитися ближче, я скажу, що це дуже світла людина була.
В будь-якій компанії, неважливо від того, він там перший раз, чи він уже дуже багато років знайомий, будь-яку компанію він міг завести і повести за собою.
В нього було е, жалість, співчуття. Він дуже поважав е, людей. Він, ну, він, він таким був така людина, що віддасть все, якщо комусь щось потрібно, він віддасть все. Він в спілці журналістів був для себе, так як він був дуже активний по життю і дуже такий борець за справедливість, він для себе вибрав доволі нелегкий шлях в журналістиці Д Т П. Батьком він був чудовим. Для нього діти – це було щось, щось неймовірне. Я не знаю жодної дитини, сусідської там, чи друзів, які б не кричали, коли бачили Сашу, «Саша!» І це вони на нього вилітали, обліплювали, і я вже стояла так.
Он воспитывал сам свою дочь. Он на ноги поднимал ее, он душу отдавал, любовь. Ну, он, он за ней просто, понимаешь, он за ней просто трусился.
Він завжди, з ним можна було знайти компроміс. Я йому пояснювала свою точку зору, чого я отак, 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 отак вважаю, що повинно бути так, а не так, як він сказав. І ми шукали компроміс. У нас не було такого, щоб ми сварилися.
Я бачила свою сестру, я бачила, що вона щаслива. Якщо людина щаслива, то їй нічого не загрожує.
Поруч з ним я була за кам'яною стіною, я, я була дівчинкою, я була коханою.
Він, він працював в таксі, він часто на каштані був, і він купляв каву і привозив їй просто на роботу каву. Це теж для жінок, ну, це приємно.
Коли випадала можливість побути вдома з сім'єю, то що я могла відпроситись там з роботи, діти. І якщо у нас співпадали вихідні, то це ми то по замкам поїхали в Закарпаття, то на екскурсії бабушек <laughs> повезли. Так трапилося, на жаль, дуже рано залишився сиротою. В нього померла, загинула мама а в Д Т П, а потім буквально через півроку помер папа. Не зміг без мами. І в нього була безмежна повага до людей старшого віку.
Ну, сюжет проведено. Там всі говорять, що
Як він їй давав телефон, щоб вона дочці позвонила, що вона тут ще є. Хороша людина була. Це людина з великої букви. Він ніколи, щоб він пройшов до на- понад нами, щоб він не поздоровався, щоб він з нами не поговорив, пошуткував, завжди, завжди попитається, як ви, чи не больні.
Ми тут сидимо, він ще з машини не йшов. Привіт, дівчатки! Наскільки був він веселий, такий життю ну, радий був, що, що казати.
Аби ми це все перебули, каже, отоді ми, отоді ми, каже, все зробимо, каже, щоб нам тут, каже, було добре жити.
Да.
Але, бачите, не, не дочекалися.
Да, він за них дуже переживав, він за них, як це там мої дівчатки, як це там мої дівчатки. Коли були вже бойові дії, вони ховалися в підвалі, сиділи, він намагався по мірі можливості їм носити їжу. І вони єдиний, кого вони пускали до себе в підвал, вони зачинялися, і єдиний, кого вони пускали, це був Саша. Я не можу сказати, що я його підтримувала, але я не можу сказати, що я протестувала. Я його просила, я йому пояснювала, що Саш, не залишай мене. Він мене обдурив. Сказав, я зараз прийду, я в магазин схожу. І пішов.
Ну, це не по його характеру. Він би не втік. Є різні люди, і е, дуже багато хто втік і просто одвернулися і зробили вид, що я не хочу, чи я боюся автомата.
Він бросив все, да, даже там, можна сказати, от свою кохану дружину, да, і дитину, тобто вивіз, а сам вернувся сюди, і хоч, хоча б е, його не пускали. Тобто були проти, щоб він тут оставався. А він, типу, каже, а чим, типу, говорить, я отличаюся від тих хлопців, які зараз, типу, знаходяться там, і половину з них, типу, без зброї теж, типу, сидять.
Це було здивування, бо ну, багато хто в мене знайомих, які і спортсмени, і все, здорові дядьки, ну вони уїхали, не захищали. А, ну, а він остався, ну, за всіх, за город, да, ну, він, ну, він любив цей город.
За все разом. І за мене, і за дітей, і за дівчаток своїх вісімдесят плюс, і за дім, і за Україну. За все. В нього не було такого, що от я зараз біля своєї хати стою, я відстою свою хату, а там хоч конь не валяйся. Ні, я більш чим впевнена, якби він тоді не загинув, то він би був зараз хлопцями на сході.
Я говорю, а як ти, типа, ну, рішився, ну, типа, остатися? А він каже, а в мене донька, каже, є. І дружина є, каже, мій долг, ну, обороняти, типу, своє місто, свою дружину, свою, свою дитину.
І я тоді дуже не хотіла уїжджати, я не хотіла покидати Сашу, я кричала криком: "Я без тебе нікуди не поїду". На що тоді Саша підійшов, обняв мене і каже: "Таня, твоя задача — врятувати дітей. Моя з хлопцями — зберегти, щоб вам було куди повернутися". У нього така позиція була. Україна для нього була Україна понад усе.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Блокпост «Лоток». Это позиция, которая примыкала к жирафу. И меня встретили Сергей и Каштан. Они м, в основном были на той позиции, м, потому что у Каштана там недалеко была квартира, где он жил. И ему было как бы легче, знаешь, что он ближе к дому.
І так вийшло, що я попав вместе з ним якби на одній позиції. І що то слово за слово почали там познайомитися, типу, як тебе зовуть, там, Сашко. А як твій позивний? Кажу, мій позивний Волк, кажу, а твій? Він каже, ну, Каштан. А мені так цікаво стало, типу, говорю, а що Каштан? Ну, а він каже, я колись робив, каже, таксистом в службі Каштан. І так прив'язалося Каштан, Каштан, типу, і мене, типу, якби на районі всі знали Каштан.
М, Саня гражданский парень. И вот Серый Каштана оберегал всегда. У них сформировалась своя как бы э, боевая двойка, которая сформировалась по симпатии и переросла вот именно в мужскую дружбу.
З такою людиною, ну, чесно, да, я от багато років воюю, і я можу единицям назвати, з ким можна виходити, допустим, той же самий окоп, или той же самий штурм, или в ту же саму оборону. Тобто та людина, ну, не з боягузів.
Я жалею только, что я очень мало времени провел вместе с ними. А, Каштан, э, Каштан с Серым, ходили до Каштана домой, там, там кушали, брились. Он говорит, а что? Мы сходили домой, сел на диванчик, курю, жена, говорит, ругалась. А я курю, потому что вытяжка хорошая, говорит, полстены нема, я курю себе на улицу, смотрю, курю. И вот, вот в таком отношении, знаешь, вот даже о чем-то тяжелом он рассказывал с шутками, с, э, с юмором. И знаешь, как-то, ну, к таким людям тянулись.
Уже как раз подходило время для того времени, которое нас должны были по- поменять. Мы дождались м, их, поменялись. И кто-то сказал, говорит, давайте, ребята, только быстро. Мы подошли, забрали м, Серого и Каштана, потому что они нас ждали, мы старались передвиже- передвигаться как бы группами. Я думал про, э, выдвинуться до угла этого здания, м, гаража. Присесть и ждать их, потому что, ну, как бы вместе, значит вместе. И вот это, получается, они сзади и шли. Я так переместился и как раз присаживался, и тут ляп, прилет, короче. И
Я не пам'ятаю, хто зайшов з хлопців і каже, типу, там е, на п'ятаку три двохсотих і один, типу, трьохсотий. І в мене було одразу перше питання, де Тихий і Каштан. Принесли Тихого з осколочними раненнями. І я одразу питаю, а де Каштан? Типу, де остальні хлопці? І кажу, нема Каштана. Типу. Я говорю, в смислі? Ну, знаєш, нема, ну, заблудився там і ще щось таке. Каже, ну, погиб, типу, коли почався мінометний обстріл, погибли, типу, хлопці.
Він в той день, дванадцятого числа, він виходив на відеозв'язок, мабуть, разів п'ять-шість. Каже, я йду на позицію. Я був, прорвався на СМУ до батьків. Каже, мама, завтра день народження, я не міг її не привітати. Я о, змінюсь, і я тебе обов'язково наберу. Ту хвилину, коли він загинув, е, я цей час була за кордоном з дітьми. У мене пропав настрій, у мене, я відчула це. Ну, відірвали щось.
І на слідуючий день, е, у- з самого утра, я піднявся на останній поверх в адмінки нашій, набрав Таню, і я говорю, ну, я, я не церемонився, я її не підготавлював, е, що в тебе новенького, типу, туди-сюди. Я говорю, Тань, так і так, типу, ну, Саші більше немає.
Чомусь дуже швидко забули про тих, хто віддав своє життя. Саме в перші дні, які йшли не за зарплату, не за гроші, не за медалі, а які просто взяли зброю. Саша вийшов з хати з пневматичним пістолетом. Вони не сховалися, вони не втікли, вони... У нас з Сашою на, п'ятеро, на, на двох з ним п'ятеро дітей. У нього малесенький онучок. Я вважаю, що потрібно кричати, лементувати, знімати відео, робити фільми, писати книги.
І треба робити все, щоб ці герої, справжні герої, які віддали саме цінне своє життя, щоб про них знали навіть не вся країна, а весь світ.
Оце все, що ми зараз там е, йдуть зйомки, це для родних спогади, для, для, для дітей. Ну, щоб не забувала, що багато людей загибло е, ради того, щоб другі люди могли жити. Він для неї просто настоящий герой.
Це ж це, це золота людина була. Але бачите, Бог забирає туди лучших. Ми, ми його не забуваємо ніколи. І, і не забудемо, покуди ми будемо жити. Ми його не забудемо.
Цей прапор мені е, подарували на річницю загибелі Сашки, е, Сашин побратим Мишкін. Е, прапор з емблемою ер те ге, в якій був е, Саша, і з підписами усіх хлопців, які були поруч. Каштан Литкін Олександр, Сєрий Нощенко Сергій і Нільс Пасько Дмитро – це вони загинули одночасно. Над нами Бог, за нами Україна.